Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні розпакую посилку із Тему. Розрізала кульочок. Це я заказувала, <laughs> боже, садові ножниці. А, так, є і длинні. Ось такі великі садові ножниці. Хоча я вже садок обрізала, поки воно пройшло це все, то я вже справилась. Ось так застібається все акуратно. Ну, такі змащені маслом, щоб не ржавіли. Ага, тугенько йдуть. А ручки, мабуть, не... Ого. Мабуть, довше не робляться. Мабуть, ні. І ось такі короткі теж. Ага. А вони тут ніде не фіксуються. У мене є, то от коли я не користуюсь, ось вони так там защолкуються і вони... А, навірно, тут можливо. Тут можливо, ну щось воно... Угу, мабуть, тут. Ну, воно, у всякому разі, у мене... О, зафіксувала. У мене сили не хватило. О. Ну, це таке на дачі дуже треба. Дуже таке треба. Що по чому? Та садові ножниці. Угу. сім і два. Чи це ціна? Я не пам'ятаю, по чому я заказувала. Можливо, тут. Тут теж не бачу ціну. Ладно. Далі. Це сідушка на унітаз. Була я в гостях. Звичайно, користувалася цією кімнатою, а там так, була я в гостях зимою, якраз було холодно, а там так теп-, тепленько і приємно сідати. Кажу, ти де взяла?
Вона каже, що ну, тут ще такий ободочок пластмасовий, навіть не знаю. Поміряю, легко стирається, сушиться і так одівається. І приємно на нього сідати. Ну, я вирішила собі заказати. Побачу. І ще це такий йоршик, що чиститься умивальник, коли забитий. Він гарно вигибається і прочищається. Ой, у чоловіка є ці всі інструменти, я знайшла і в гаражі, і, і на балконі там відділ для інструментів. Тільки зовсім друга, складніша там конструкція. Ну, правильно, коли він був, то все він це робив. А зараз питаюсь навчитися жити сама. І так як для мене це буде удобніше і швидше, то я заказала ось собі, може іноді заб'ється, особливо в кухні, прочистить умивальник. Ну і на цьому, вроді би, був мій заказ уже все. Ага, це до сідушки інструкція. Вроді би був заказ з дітьми ми формували, але сказали, там написано, до якої суми, якщо безплатна доставка, то ще якась там сума не дохватала. Ну, то ми ще заказали для Марсельчика, бо в мене, як він приїжджає в гості з дітьми, то він уже, які були ігрушки, вже всі пожував, порвав, навіть зараз покажу, що він зробив. Ось була в нього така ігрушечка, півень відгриз ногу, почав от дзьобіка, рота гризти йому, вигриз усьо, і отгриз ногу, ну що це вже, це вже. Але кажу, де півень, то він біжить, візьме і тащить, принесе мені і покладе. Кажу, що я маю гратися чи що? Він ще тут якісь звуки здавав, в общем, все ту середину вже витягнули, викинули. То кажу, закажи якусь ігрушечку, бо він як приїжджає в гості, щоб йому скучно не було, до тої суми ми вже. То це таку качечку ми взяли йому. Він любить якимись такими ігрушками і навіть розуміє, як зветься, бо тому що коли я у дітей, то діти кажуть, принеси бобра. Він іде і тащить іменно бобра, він не бере другу ігрушку, він знає навіть, що як називається. Ну, таку качечку це для Марсельчика буде. Ну, а основна була моя задача, оце ось ці інструменти для дачі. Ну і, звичайно, супутньо вже заказали то і то. Ось так. Всім миру, здоров'я, благополуччя. Пока-пока. До нових зустрічей.